Прилетіла перша заявка від управляючої компанії, про яку я говорив в минулому відео. Потрібно пофарбувати дві кімнати і вхідні двері в будинок. Там лімітований час в день, який ми можемо працювати, тому сьогодні фарбуємо одну кімнату і завтра спробую пофарбувати другу кімнату плюс вхідні двері. Полетіли. Ніби як безкоштовно, але й брати не дуже хочеться. Є у нас помічничок сьогодні. Привіт. І така кімната. Зараз будемо перефарбовувати стіни і стелю. Погнали. Поки сохне перший слой, зараз підготовимо. Це наша друга кімната, яку потрібно пофарбувати. Зараз позаклеїмо тут скотчем, тут фарбуємо стіни і стелю. Кімната дуже малесенька, але роботи виглядає так, що більше, ніж в тій.
I see the growing threats we face, and so the UK is all in.
Напарник злився. Знову все сам. План на сьогодні: потрібно пофарбувати ці двері. Зовні в такий колір, зсередини в білий. І потрібно закінчити фарбувати ту кладовку, яку вчора почав. О другій дня потрібно закінчити, тому не гаємо ні секунди.
Ранок, є невеличка робота з москітною сіткою. Заїхав, взяв широко 70 баксів. Полетіли, будемо робити вікна. Потрібно замінити декілька таких кусків на даху. Великий дах над басейном. Ну, якщо точно, то потрібно замінити тут багато чого, але хазяйка сказала, заміни мені там 2-3. Зараз я запитав чоловіка, решту будемо міняти чи ні. Позвонила, сказала ні. Не знаю, в чому логіку. Будинок за 1,5 мільйони на березі озера. Навряд в них немає там 50-100 доларів замінити ще декілька. Але сказали, хай буде так. Можливо, комахи ще не знають ці маршрути, не знають логіка в чому. Тут якісь гнилі абрикоси на дереві, і вони постійно падають по спині. Чистеньку футболку зранку надів, то вже думаю, вся спина рижа від цих абрикос. Добре, що є в машині ще одна футболка на зміну. Швиденько роблю цю москітку, бо сьогодні ще два адреса. Полетіли. Тут технологія, до речі, максимально проста, як це кріпити. У нас в самому профілі є така впадина. Ми ставимо туди сітку, беремо такий ролик за 9 доларів. Можна купити за 3 з металевим роликом, але він ріже сітку, коли буває так рука спресне вліво-вправо, то можна порізати. Краще брати такий пластиковий. Ми ним раз сітку туди вдавлюємо в самий профіль, потім кладемо туди на це місце таку резинку. І потім цю саму резинку прокатуємо і вдавлюємо туди всередину. І все. Потрібно гарно закатати цю резинку, тому що якщо її десь не додавити, вона може витягтися, за собою потягти іншу, і тоді виходить, що сітка відпадає. Як вам інженерне рішення? Два відра забетонірували і все. Нічого копати не треба. Швидко, 5 хвилин і все змонтовано. Робота на сьогодні. Оці двері потрібно встановити на оцю шафу. Це має бути швидко. І ще на першому поверсі потрібно там замінити якусь ручку на дверях. Погнали. Порядок, двері готові, півгодинки. Правда, допустив помилку. Ручку потрібно ставити тут, тому що тоді легше відкривати двері і закривати. Я чомусь вже не перші двері, але поставив тут, показав замовниці, кажу, дивіться, зробив помилку. А вона говорить, а в нас на всіх дверях так. Я подивився по всьому будинку, і правда, тут стоять. Ну, не то, щоб це правильно, це неправильно, але вже як є. Полетіли далі. І ще встановив таку ручку.
За цю ручку і за ті двері $120. Зараз їдемо до замовників, яких я був зранку, робив москітну сітку. Зараз написали, говорять, а можеш приїхати нам ще пару вікон замінити? Я кажу, ну окей. Так що закінчуємо тут, летимо знову на москітку. Вже заніс інструмент, пішли покажу, яка робота на сьогодні. Такий невеличкий проект. Із приємного це тільки те, що мене знайшли як плиточника на сайті Тамтак, і це допоможе піднімати мій рейтинг. Все решта просто потрібно зробити. Історія така: відпав кусок плитки тут, відпав кусок плитки тут. Попросили просто замінити частково, але ну, вона, коротше, просто висить ця плитка, бачите? Вона вся гуляє, ні до чого не причіплена, тут все струхло, тут все згнило, оце дерево взагалі горіло. <laughs> Я не знаю, чи його горілим сюди хтось поставив. Ну, от воно горіло. Ну, коротше, не суть. Суть в тому, що повністю ремонтувати ніхто не хоче. Кажуть, що це великий, великий проєкт і прям дуже дорого. Потрібно поремонтувати ці дві дирки. Зараз я сюди там вліплю якось гіпсокартон. Цю плитку, ту, що дістав, її треба почистити і поліпити назад, поміняти весь силікон і повністю перетерти всю цю плиточку. Знімати затірку я не буду, просто по цій затірці затираю всі шви. Отака історія. Коротше, ліпимо пулю. Самі бачите, що на цілий день роботи це все чорне треба зачистити, поміняти силікон. Коротше, поїхали. Зашив гіпсом цей отвір. В цю рамку для дверей зробив тут дві дірки і вставив таку штуку. Болт і з тієї сторони шайба. Просто притягнув цей гіпсокартон через те, що тут немає взагалі до чого причепитися. А тут знайшов щось схоже на дерево, то прикрутив. Норм. Зараз я не знаю, може тут силіконом добре зсередини промажу, щоб хоч ця плитка до чогось причепилась, бо вона вся гуляє. З цієї сторони шлакоблок. Я до нього прикрутив дві рейки, але поки свердлив шлакоблок, зверху отака куча висипалася звідси. І тут, якщо подивитися, оця, я не знаю, що це, чесно кажучи. Зараз я в магазині такого не бачив. Щось схоже на гіпсокартон, але таке хрупке. Отакий матеріал. Мабуть, раніше з нього будували. І воно зсередини все там висипається. Так, це виглядає. Плитка висить просто на затірці, тримається друг з другом. Страшно, чесно кажучи, щоб вона вся тут не розсипалась. Але нічого, зараз я цей гіпсокартон ставлю, цей вже поставив, то я думаю, що на цих <laughs> двох кусках гіпсокартона цей душ простоїть ще пару років. Продовжуємо. Поставив тут плитку в цих двох місцях, по-правильному її б залишити до завтра і потім затирати, але в нас немає завтра, тому 2-3 години засихає клей, знімаю хрестики, замиваю і затираю.
Зараз є в мене такий засіб, буду мити цей весь грибок по стінах, перш ніж ставити сюди нову затірку. І зачищаю всі кути, весь старий силікон вирізаю і буду ставити сюди новий. Чесно кажучи, вирізати тут силікон — це по відчуттям те ж саме, що замінити фундамент у будинку. Тому що я почав вирізати, весь кут туди він провалився. Можливо, зараз все виріжу по периметру і ця стінка просто впаде на голову. Ну, сподіваюсь, такого не буде. 7 вечора, закінчив роботу. Зараз ще стіни затру насухо. Є в мене такі мікрофібри, то я замивав після затірки мочалкою такою вологою. Зараз насухо ще перетру, бо бачу, є місця, залишалася затірка, ну така як пилюка на стінах. Так, загалом все добре. Замовник подивився, сказав, що взагалі все супер. Є місця, де довелося так в кутах понапихати трішки більше силікону, ніж потрібно, тому що там плитка вліво, вправо вся гуляє, так я хоч силіконом її в купу зібрав. Зрозуміло, що я ніяких гарантій не можу дати на цю роботу. Я сказав, що можу дати гарантію на отой кусок <laughs> і на оцей кусок. Все решта, отак воно гуляє і не зрозуміло, коли воно впаде і на кого. Але замовник сказав, що та ні, все супер, мене все влаштовує, тому що зараз оцю кімнату переробляти, це йому з роботою і з матеріалом там тисяч 5 доларів зразу. Так, в принципі, він за сьогодні мені заплатить 600 доларів, це за роботу і за матеріали, і ще там якийсь час це все постоїть. Можливо, півроку, рік, а потім уже вони будуть готові робити капітальний ремонт. Завтра знову працюємо в ванній кімнаті, потрібно замінити дві раковини, наскільки я розумію, з тумбочками, з зеркалами. Так що залишайтесь на каналі, для вас це вже буде нове відео. Дякую, що додивились до кінця. Всім пока.